Ну, перш ніж перейти до матчу «Сталь Олімпік», хочеться поговорити про тренера «Сталі» Володимира Мазяра. Я вам точно можу сказати, що своїми, е, своєю емоційністю Володимир Мазяр під час матчів може поступитися хіба що Віталію Кварцянову. А от його амбіціям рівних практично немає. Адже Володимир Мазяр лише за два сезони «Сталь» вивів з другого дивізіону до прем'єр-ліги. І при цьому він ще й тренером себе чомусь не вважає. І такими своїми роздумами він поділився з нашим кореспондентом Вадимом Скічком.
Він нервово курив на трибуні у очікуванні визначної події. Володимир Мазяр став впізнаваним футбольним тренером після торішніх кубкових матчів «Сталі» з Чорноморцем. Першолігова «Сталь» була близькою до виходу у чвертьфінал, але поступилася у серії пенальті.
Скільки за всю гру ви викурили з цигарок, скільки пачок?
Та ні, на стадіоні не можна палити. Я не знаю, то, мабуть, не я був.
Нині Мазяр має нервуватися ще дужче. «Сталь» грає у еліті, а він є одним з наймолодших тренерів української прем'єр-ліги.
Повірте, я ще не тренер, я тільки вчуся ним бути, тому що я казав Прокопенко, то ти тренером стаєш після першого звільнення. Якщо, якщо ти далі будеш комусь потрібний, то, мабуть, ти тренер.
У кар'єрі Мазяра-тренера «Сталь» перша і поки що єдина команда. Він сам завершив кар'єру гравця не так давно, але уже звик до нового амплуа.
В кожній команді футболісти, де там з когось треба погладити, когось навпаки треба там в рукавицях тримати. На тренувальному процесі на футбольному полі я, я тренер, і я для них цар і, і Бог, як можна сказати. Вони мають виконати все, що я говорив. А коли там тренування чи гра закінчилась, ми є друзі.
Юрій Паньків та Володимир Мазяр колись разом грали за Ф К Львів. Зараз вони знову у одному клубі, але на різних ролях.
Ну, максималіст. Він від нас потребує з кожної хвилини, кожної секунди на полі, щоб ми віддавались максимум. То не тільки Володимира Івановича, то може бути в любого тренера. І є моменти, коли потрібно напіхати, є моменти, коли потрібно промовчати. Я думаю, він знає, коли це зробити, коли промовчати, коли напіхати.
А вже ж знає, під час матчу Мазяр майже ніколи не сидить на лавці.
Без емоцій, без, без того фанатизму до ігри, воно не буде результату. Без емоцій неможливо навіть яму викопати. Образно, воно мусить бути. Без емоцій жити не можна.
За емоційністю та рівнем децибелів він може позмагатися із таким знаним майстром, як Кварцяний.
Як можна рукою зіграти там, Вов? Що по інерції?
Я вам скажу одне, кварцяни є кварцяни. Знаєте, мене зрівнювати з ним, ну мені це приємно за те, що, що мене зрівнюють не по емоціях, ну, за те, що наша команда теж Сталь образно старається теж футболісти видаватися на полі так само, як Віталій Володимирович.
А хіба може бути інакше, якщо футболісти знають, їхній тренер впродовж гри пильно за ними стежить і мотивує? Не слухатися Мазяра, напевно, просто неможливо.
Когда с «Динамо» играли, э, на фланге возле меня стоял, <laughs> наверное, раз двадцать-двадцать пять. Э, Мою фамилию назвал. <laughs> Наверное, ну, думал, что я что-то не понял на футбольном поле. Я бегал, только смотрел, что он <laughs> меня кричит, кричит. Конечно, хочется не ошибаться, чтобы лишний раз тренер не выбегал почти <laughs> на линию поля и так эмоционально.
Ліс рубають, тріски летять. Інколи темпераментний тренер Сталі може нагримати навіть на колег.
З Ігорем Йовічевичем там поговорили там на високих тонах, після гри стояли спокійно, розмовляли. Мені сподобались його слова, на, на флешик він сказав, каже, без емоцій, ну це емоції. Ну неможливо без них, якщо тренер буде байдуже стояти. Я тут що, тут походив півтора години, пішов футбол, подивився.
В українській прем'єр-лізі із розгромним рахунком Сталь програла лише раз – нуль шість Дніпру. Той матч Мазяр назвав трагедією. Досі Сталь під його керівництвом не може здобути очок у іграх з грандами.
Трошки нам не вистачає індивідуальної майстерності, але ми розуміємо, що у нас, наприклад, футболіст, який нам забиває два м'яча за Київ, він по фінансуванню він коштує, як наші всі футболісти вийшли разом зі мною.
Мазяр обізнаний не лише з трансферною ціною Ярмоленка, а з багатьма футболістами «Динамо». У дитинстві Мазяр марив цим клубом, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році навіть отримав запрошення з Києва.
Ну, чесно сказати, я в дитинстві дуже вболівав за «Динамо Київ», фанатично вболівав, вболіваю, і, і це я дуже там, я пам'ятаю, коли навіть чемпіонат Радянського Союзу починали, з мене був вже свій зошит, я там вже писав всі ігри. Я можу назвати з вісімдесят четвертого року, мабуть, всі состави, які були в «Динамо Києві», грали.
Якби у Мазяра був свій тренерський зошит, туди б він записав дві поразки від киян. Проте він переконує, що знає, як досягти успіху у прем'єр-лізі.
Ми можемо тільки зараз добиватися результату за счет виконання, за счет концентрації, самовіддачі, дисципліни. Дисципліна в цьому йде на першому місці.
Одного погляду на головного тренера Сталі достатньо, аби переконатися: у його команді дисципліна понад усе.
Ніколи в житті не скажу, що я треную там чи слабих футболістів. Я ще скажу, що треную саму сильну команду, вони самі сильні футболісти. Тому що футболістом я сам був, це і людина. І повірте, там теж є багато тараканів в тій голові, де треба, щоб вони працювали на одне ціле.
Володимир Мазяр справляє враження людини, яка може змусити працювати на одне ціле. Не вірите? Запитайте у його футболістів.